Привіт! Ви на каналі Насінтрав. І сьогодні ми з вами з'ясуємо, що краще – обрати рулонну траву чи засіювати газон насінням. Існує два типи газонів – посівний та рулонний. Це не два різновиди газонів, це лише два шляхи отримання трав'яного покриву. Почнемо з плюсів сіяного газону. Вартість. Посівний газон обійдеться вам значно дешевше. Ви готуєте ділянку, сієте обране вами насіння та доглядаєте за його зростанням. Адаптація. Насіння добре себе почуває в ґрунті без змін. Воно чудово переносить посуху, мороз та можливе затінення. Можливість вибору посівного матеріалу. Ви самі обираєте насіння, опираючись на сонячність ділянки, кислотність ґрунту та його склад. Мінуси. А їх не так вже й багато. Сходження насіння може зайняти певний час, а саме від 6 днів до 1,5 місяці. Фізичні та часові втрати. Усі підготовчі, аераційні та посівні роботи вам доведеться виконувати власноруч. Перейдемо до рулонного газону. Він також має свої плюси та мінуси. Почнемо з плюсів. Швидкість. Готова ділянка буде вже за 2 тижні. Відсутність бур'янів. Трав'яні рулони вже мають свою дернину, у складі яких мінімум стороннього насіння. Тому бур'яни на таких газонах практично не ростуть. Зовнішній вигляд. Рулонні газони досить привабливі. Їх легко впізнати за густотою та рівномірністю трав'яного покриву. А тепер поговоримо про мінуси рулонного методу. Вартість. Окрім того, що рулони коштують недешево, вам додатково доведеться витратити кошти на транспортування. Швидке укладання. Рекомендації щодо зберігання рулонів у згорнутому вигляді не дозволяють затягувати час із укладанням газону. Довше ніж 5 діб його варто не зберігати. За прохолоднішої температури термін може збільшитись до 10. Ґрунт. Щоб адаптація пройшла швидко та успішно, його необхідно підготувати. У своєму складі він повинен мати глиняну основу та невеликий вміст піску. Існує велика ймовірність того, що газон не приживеться, особливо тому, що його потрібно класти стик в стик. Також потрібно слідкувати за тим, щоб під ним не утворювалось повітряних подушок. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі! Йоху! Поняла, да. Ще раз. І ще раз зробимо. Ще раз, ще раз, ще раз. І що? Давай ще раз. І ще раз. І ще раз, ще раз. Добре, давай, добре, добре. Ну, хорошо, добре. Добре, добре, добре. Добренько. Добре. Щось не так? Волоси. <laughs> Пожалуйста, спасите.